Сьогодні в програмі.
Дорогий Боже, мене звуть Оскар, мені десять років. Я підпалив кота, собаку, будинок. Можна було б сподіватися на якусь веселеньку історію для дітей, але вже на наступній сторінці лунає шокуюче зізнання.
Про одну із найвідоміших книжок лауреата літературної премії «Квадрига» Еріка Еммануеля Шмітта «Оскар і рожева пані» у рубриці «Читайте».
Перше знайомство з романом у мене, як і в кожного сумлінного старшокласника, відбулося в школі. Але я про інше, про порівняння книги і екранізації. Люблю це.
Роман Фіцджеральда проти кінороману Лурмана «Великий Гетсбі» у рубриці «Дивіться».
Самая сильная, самая первая.
Честно, вот я вот сейчас вспоминаю.
І, до речі, потім дивилася мультфільм.
Да, досить плаксиве.
Но почему-то он вот так впился мне в память.
Дитячий садочок, пам'ятаю, коли ми сидимо під яблунем.
Так кіровоградці розказують про своє дитяче книжкове враження. А Віктор Душак зачитає вірша, присвяченого маленькому сину героїні роману Толстого Анна Кареніна, Сережі Кареніну.
Трудно было, наверное, произнести концовку этой фразы, но э, так ярко и так, так было сказано, что...
Коли шукав в інтернеті інформацію про нагороди відомого французького прозаїка і драматурга Еріка Еммануеля Шмітта, виявилося, що українській Вікіпедії відома лише одна його нагорода – премію «Квадрига», яка щороку вручається берлінською некомерційною організацією Werkstatt Deutschland. Квадрига вручається чотирьом особам або групам людей за їх прихильність до інновацій, оновлення, новаторський дух у політичній, економічній та культурній діяльності. Грошова складова премії складає сто тисяч євро. Премія має вигляд статуетки, схожої на квадригу, що встановлена на вершині Бранденбурзьких воріт. Werkstatt Deutschland представляє нагороду щороку в День німецької єдності, який відзначається на згадку про воз'єднання Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І в дві тисячі четвертому одним з лауреатів премії став французький письменник, філософ Ерік Еммануель Шмітт, про одну з найвідоміших книжок якого далі детальніше. Дорогий Боже, мене звуть Оскар, мені десять років, я підпалив кота, собаку, будинок, здається, навіть підсмажив червоних рибок. Це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Саме так починається повість Еріка Еммануеля Шмітта «Оскар та рожева пані». Після такого початку можна було б сподіватися на якусь веселеньку історію для дітей, але вже на наступній сторінці лунає шокуюче зізнання. Насправді цей хлопчик живе в лікарні через рак, виглядає на сім років і має прізвисько Яйцеголовий.
Він з категорії тих хворих, які руйнують віру у те, що медицина – це прекрасно, адже операція з пересадки кісткового мозку не була успішною. І хлопчик це розуміє зі ставлення лікарів до нього, тому жоден з них не наважується сказати Оскарові правду, що йому залишилося жити лічені дні. Навіть коли його батьки дізнаються про це, у них не стає сили волі побачитися з сином. Єдина людина, яка не боїться бути відвертою з Оскаром, це та сама рожева пані або бабця Ружа, одна зі старих жінок, які приходять побути якийсь час із хворими дітьми. Саме вона переконала хлопчика писати листи до Бога. І, власне, ця повість складається з чотирнадцяти листів, які Оскар писав протягом останніх днів свого життя. І саме бабця Ружа порадила малому, так само як і у віруванні про те, що по останніх дванадцяти днях грудня можна визначити погоду на кожен місяць наступного року, прожити ці дні так, ніби кожен з них дорівнював десяти рокам. Так, у п'ятнадцять років Оскар освічується в коханій дівчинці, якій симпатизує, ближче до тридцяти одружується, а у вісімдесят втрачає дружину, оскільки вона після успішної операції повертається додому. «Оскар і рожева пані» книга загалом неоднозначна. Почасти жорстока, взяти хоча б прізвиська друзів Оскара по лікарні. Наприклад, Шинка, тому що дуже попечений, або Ейнштейн, тому що у хлопчика голова вдвічі більша за нормальний розмір. А зрештою більшою мірою мелодраматична і трішечки сентиментальна. Впевнений, мало хто не зронить сльозу, читаючи роздуми смертельно хворого хлопчика у розмовах з Богом. В одному зі своїх останніх листів Оскар пише про те, що життя – то дивний дарунок. Спочатку ми перебільшуємо, вважаючи, що подароване нам життя вічне. Згодом ми ним легковажимо, вважаючи, що воно коротке і пусте, і майже готові позбутися його. Нарешті ми усвідомлюємо, що життя – це не дарунок, а лише позика. Тоді ми намагаємося заслужити його. Таким чином, хитромудрий Ерік Еммануель Шмідт через свого маленького героя звертається насамперед до дорослих. Адже у цій повісті більшість дорослих, що лікар Дюссельдорф, що батьки Оскара, виглядають слабкими перед внутрішньою силою хворої дитини. Так само, як навіть ваговиті томи не справлять на вас більшого враження, ніж ця невеличка книжечка.
Самая сильная, самая первая, конечно же, Шерлок Холмс.
Честно, вот я вот сейчас вспоминаю, мне картиночки, да, вот как в детстве, мы в основном картинки сначала, а потом уже родители заставляют читать. Не любил читать в детстве, но сейчас э, даже как-то думаю, блин, почему я этого не делал, да? Но э, по- вспоминается «Конек-горбунок», вот, то есть э, сказочка, и много что-то про богатырей.
Безумовно, я маю багато дитячих книжкових вражень в зв'язку з тим, що читати почала досить рано. У мене була збірка казок, це перше. І знову ж таки дуже сподобалось мені читати про Незнайку Миколи Носова. І, до речі, потім дивилася мультфільм, уже трошки старшою будучи, то враження від прочитаного мені е, ближче?
Да, досить плаксиве. Тургенєв Муму. Я дуже довго ридала над утопленою собачкою.
Перше враження дитинства – це книга Богдана Чала про Барвінка. Я думаю, хто не читав про Барвінка Хрещатого, про е, хто там чеше через поле, в галіфе без чобіт, це тхір, який ворог усього як живого. Це таке, таке враження. У мене постійно дитячий садочок, пам'ятаю, коли ми сидимо під яблунем, е, читає нам вихователька.
Про плаксунів Олександра Олеся. Здається, Олеся, я не пам'ятаю зараз. Але це настільки вразило, і книжка була цікава, і художньо оформлена, і про царя Плаксуна, і його доньок. До сих пір, але не бачив після цього ні разу в житті цієї книжки більше не бачив.
Почему-то он вот так впился мне в память. Не там Робинзон Крузо, не там Артур Конан Дойль, там, да, с Шерлоком Холмсом, а именно этот маленький рассказ о детях, которые попали в, э, в какое-то ущелье, которое было засыпано снегом, и как они боролись со снежным барсом. Меня впечатлило тогда, и вот как-то, ну, это самое яркое. Я не помню, кто это написал.
Чи в настрої ви у найближчі кілька хвилин поговорити про роман американця Скотта Френсіса Фіцджеральда «Великий Гетсбі», написаний у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, і про одноіменний фільм австралійського режисера База Лурмана, який вийшов на екран торік? Перше знайомство із романом у мене, як і в кожного сумлінного старшокласника, відбулося в школі, але глибоких вражень з тих часів я не пам'ятаю, чи то неуважно читала, чи не мала достатньо життєвого досвіду для співпереживання героєм. І ось книга знову потрапила до рук. Цього разу роман захопив. Для тих, хто не читав взагалі чи забув зовсім, трохи освіжу в пам'яті зміст. У центрі уваги саме він, Великий Гетсбі. Причому великий у значенні great. Як на мене, так воно і є, адже він дійсно вмів мріяти, вірити в людей і в себе.
Вам здесь нравится, старина?
О, тут просто потрясающе! Я живу по соседству. А, он прислал приглашение. Похоже, я один тут такой. Так и не видел мистера Гэтсби. Его никто не видел. Говорят, он троюродный брат Кайзеру и двоюродный дьяволу.
Выходит, скверный из меня хозяин, старина. Видите ли, я Гэтсби.
Суть у тому, що колись Великий Гетсбі закохався у дівчину не свого кола. І, о диво, вродлива багатійка Дейзі відповіла йому на почуття. Однак не дочекалася дівчина, доки хлопець досягне чогось більшого, ніж просто бути військовим. І цілком закономірно вийшла заміж за молодого чоловіка зі свого оточення.
Гетсбі кохав, поневірявся, розбагатів і, зрештою, вразив дівчину, з'явившись у всій красі. Докладно не буду переказувати навмисно, щоб зберегти інтригу для тих, хто буде читати чи дивитися кіно. Скажу тільки, що, як на мене, на такі зусилля і пронесену крізь роки віру в прекрасне жінка не заслуговувала. Ну, так думаю я, ви, можливо, вирішите інакше. Але я про інше, про порівняння книги і екранізації. Люблю це, спочатку прочитати, а вже потім дивитися. Отже, критики щодо фільму розділилися в своїх оцінках. Так, це невдача, але невдача блискуча. Так сказав про фільм, наприклад, Коні Огл, провідний критик Майамі Геральд. А Рік Гроун, критик Globe and Mail, прокоментував фільм так. Це неймовірна екранізація, яка підтверджує, крім успіху кіно, ще й велич роману. Це дуже хороша екранізація, так вирішила я. Отже, неймовірної краси і достовірності костюми. Погодьтеся, якою б багатою уявою ви не володіли, відтворити в ній одяг Америки двадцятих, ну, навряд чи вдасться. Прикраси на дамах і джентльменах, як на мене, заслуговують теж окремої уваги. Наскільки я знаю, вони не тільки е, справжні, а ще були зроблені на замовлення. Словом, блиск вищого світу, як на мене, передати вдалося. Правда, я його читаючи, уявляла дещо скромнішим. Ну, порівняйте самі. Чудовий музичний супровід, і е, він не заважає, а доповнює. І зрештою, гра акторів. Зрозуміло, головні мої сподівання і очікування були від красунчика Ді Капріо. Мене він приємно здивував. Повертаючись до книги, її герой, людина дійсно глибока і, як здається мені, має велику гаму почуттів. І от актор, якого я сприймала дещо скептично, зумів таки передати усе те, що й мав би передати.
Этого неравенства не будет.
Девушка, когда... Заткнись! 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 Заткнись!
В эту минуту у Гэтсби было такое лицо, как будто он убил человека.
Словом, читайте, дивіться, і саме в такій послідовності. Ну, я би зробила так.
Сережа Каренин. Это Елена Максина. Шаги по коридору так легки, летят, как мотыльки, босые пятки. Беги, мой мальчик, к той, что без оглядки уходит прочь. Родные каблуки размеренно стучат. Прощай, прощай. Как холодно под маминой вуалью, как обжигает взгляд сухой печалью, как бьются складки черного плаща. Дверь хлопнула. Ты вновь наедине с обрюзгшим стариком, разбит, покинут. Он ненавидит мать и терпит сына, срывая на тебе холодный гнев. Мир опустел, несчастье входит в дом. Она вернется, шепчешь ты, не веря, но там, где детства нет, но там за дверью ее нога ступила на перрон. Стучат колеса, мама, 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 мать, что сын ей в свете дня, в тени вокзала, твою любовь по шпалам разбросала, безумная, изнеженная, блядь. Мне трудно было, наверное, произнести концовку этой фразы, но э, так ярко и так, так было сказано, что